Підписники, якщо хто не знав, як розбирається мотор з мотоцикла Іж, е, зараз я вам покажу. В принципі, нічого складного. Е, Не думайте, що це складно. Насправді він розбирається дуже легко з допомогою канцелярського ножа. Ось дивіться, приїхав нам двигун з цього мотоцикла. Зараз я його розберу канцелярським ножом. Ну що? А ви розказуєте, важко, важко. Та й що там важко? Взяли, розрізали. Все, я вам набрехав. Не обойтись нам без кусачок. Правда, у нас кусачки такі. Ну, все равно. Трошечки прийдеться піднапнуться. Все. Хто, сука, мішає? Хто портить мені статистику? Все. Розібрали. Залишилось розколоть. Зараз пару болтів открутим. Все. А ви говорите, що двигун від мотоцикла довго розбирати. Хвилина максимум. Хвилина. Так що беріть уроки, записуйтесь до нас на курс по розборці двигунів з мотоцикла. Е, двісті двадцять два долара. Бігом, поки група не набралась.